Ранок вдома продовжуємо разом з гостею. Сьогодні поговоримо про всесвітню екологічну акцію, яку підтримує і наша країна.
Що саме відбуватиметься у нашій країні до Всесвітнього дня прибирання World Clean Up Day одночасно з понад двома сотнями країн світу? Дізнаємося від лідерки екоруху Let's Do It Ukraine, координаторки Всесвітнього дня прибирання в Україні Юлії Мархель.
Я зустріну. Доброго ранку.
Доброго раночку.
Будь ласка, приходьте до нас.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Прошу.
Так прийшли і одразу чистотою так завіяло,
Доброго ранку, будь ласка.
Доброго ранку.
повіяло, так чистотою, свіжістю.
У вас дуже класний мерч. Побачив, прибери.
Дякую.
Прикольно.
Юлю, отож, розкажіть, коли і як прийшла ідея виникнення такого дня?
Ну, перший Всесвітній день прибирання об'єднав мільйони учасників ще у дві тисячі вісімнадцятому році.
Так.
Це той рік, коли всі країни, які в цілому організовували національні толоки, маленькі локальні, зрозуміли, що нам потрібно об'єднуватись для того, щоб показати, що проблема вона є, і нам, ми можемо її вирішити.
Угу.
І а, по всьому світу.
Це саме в Україні в дві тисячі вісімнадцятому вперше стартував.
Тобто Україна з першого року приєднується, і як один із засновників світового Let's Do It можу сказати, що для мене надважливо, щоб Україна була завжди в топі, тому що за останні шість років Всесвітній день прибирання об'єднав понад двісті одинадцять країн.
Ага.
Зараз іде ще акредитація, і, можливо, ми візьмемо всю мапу. дев'яносто один мільйон активістів, які об'єднуються, але нам ще далеко до нашої цілі, тому що ми хочемо об'єднати п'ять відсотків населення планети. Це означає, що майже в кожну родину ми спробуємо зайти з ековідповідальним амбасадором, а далі вже діло за кожним громадянином, який просто потрапив в екорух.
Як відбувається подія цьогоріч?
Це супер.
Які формати прибирання ви пропонуєте?
А, насправді в Україні ми розтягнуті в часі в зв'язку з безпековим протоколом, і ми пропонуємо в першу чергу індивідуальні, сімейні, колективні толоки, там, де це можливо робити, але закликаємо всіх дотримуватись норм безпеки, а бажано е, йти на рекомендовані локації, і найголовніше, в кого будуть традиційні толоки, це спускатись в укриття, якщо е, сигнал тривоги.
Мгм.
Але там теж є чим займатися, тому що тут у нас є альтернатива, це цифрове прибирання для того, щоб почистити свої гаджети і зменшити використання електроенергії, яку нам потрібно зараз е, дійсно берегти просто, і, звичайно, зменшити викиди в атмосферу С О два. І прифронтові території ми закликаємо максимально бути безпечними, тому всіх-всіх-всіх заохочуємо приєднатися до цифрового прибирання.
А вже там, де можливо, можливо, на подвір'ї, да, в кого там змішана форма навчання, то і є укриття поруч, тобто вони, можливо, там а, маленькими групками зможуть долучитися.
Угу.
Але в цілому, тобто, скоріш за все, що це індивідуальні прибирання будуть. Ну і, звичайно, війна нам внесла корективи, тому деякі регіони, там, де це можливо, там, де об'єднуються, то люди будуть навіть розбір завалів робити.
Так.
А, навіть таке. Як можна долучитися до вашої, е, до цього всесвітнього дня і до цих толок?
Ми всі закликаємо реєструватися на сайті let's do it ukraine крапка org. В новинах там є інструкції, інструктаж техніки безпеки, про мінну небезпеку, яка є, що людина кожна має знати. Тобто всі матеріали, які можливо, закликаємо всіх долучатися. Особливо, якщо ви хочете організувати свою локацію, то, звичайно, це контактувати вже з існуючим волонтером для того, щоб розуміти, як в регіоні відбувається, що придумали, коли виходять, коли виходять центральні локації, да, в який день. І тому, якби, тому що ми будемо робити централізовані локації, організовувати разом з тисячами волонтерів в Україні, це двадцять чотири райони, але кожна людина може, кожен громадянин долучитися індивідуально і сімейно.
Угу.
І т- так само організувати якусь свою толоку, наприклад, так?
Скажіть, скажіть, будь ласка, чи є якась статистика, скільки загалом, ось так, за цей проміжок часу ви збираєте сміття? Скільки це?
А в цілому всі цифри є на сайті, але хочу сказати, що насправді статистика, вона рахується і в Україні, і в світі, тому ми кожного учасника закликаємо зареєструватися, деталі реєстрації на сайті let's do it ukraine крапка org в новинах. Обов'язково. Чому? Тому що серед двохсот одинадцяти країн в світі іде рейтинг на найбільшу кількість учасників, а ось, і найбільший відсоток від загальної кількості населення.
Так.
І а в минулому році це був Мозамбік.
Хто поки перемагає?
А, але неочікувано, але там була персональна мотивація лідера, тому що у лідера Мозамбіка він на прогулянці з донькою на пляжі, а, було поранення ноги, і вона померла від зараження, і він сказав, що більше не хоче, щоб в жодної сім'ї була така гора в своїй Україні, і просто на ось цій болючій ноті всі об'єдналися.
Неочікувано.
Але я можу сказати так, що Україна достойна бути номер один у світі, нам всього-навсього треба трошки більше, ніж чотири мільйони активістів в цьому році, щоб зареєструвалися і поприбирали. Але це можливо, ми всі в Україні, ми всі звикли до прибирань. І насправді, чому? Тому що наші військові на фронті воюють і вмирають не тільки за географічну лінію.
Звичайно.
Вони е, відстоюють наші е, ресурси, нашу землю і зруйновані екосистеми, на превеликий жаль, які ця страшна війна е, просто знищує, і екоцид, який відбувається, це впливає на наше життя, здоров'я, довголіття, е, і чим будуть хворіти наші діти, на нашу їжу, де ми відпочиваємо. Тому це перший крок, Всесвітній день прибирання, коли ми кожного українця закликаємо, особливо цивільних, приєднатися до Всесвітнього дня прибирання, до двадцять п'ятого вересня зареєструвати свій результат. Навіщо? Для того, щоб весь світ Побачив, що Україна тут є, і нам потрібно тримати ось цю позитивну увагу і продовжувати шукати кошти військовим для зброї, а нам для того, щоб відновлюватись тут і зараз, тому що ми тут живемо і нам потрібна тут допомога. Тому нам потрібна участь кожного.
Угу.
А скільки людей на даний момент вже зареєстровано?
Е, Іде, продовжується активна акредитація. Зазвичай ми до Всесвітнього дня прибирання не говоримо, але можу сказати, що за дві тисячі, е, в двадцять другому році ми виходили, в двадцять третьому році ми виходили, в двадцять третьому році офіційно зареєструвалися понад двісті вісімдесят три тисячі учасників.
Ого.
Тому ми йдемо, наближаємося до топ десять, насправді. Вірю в те, що ми об'єднаємося і потрапимо в топ десять серед двохсот одинадцяти країн, але е, мрію про перше місце, тому що дійсно тоді на нас будуть рівнятися всі уряди і про нас будуть цілий рік говорити.
Ви кажете стосовно того, що хочете, щоб на нас рівнялися.
А є...
В якому зараз стані знаходиться, ну, от, наприклад, Україна? Тому що я знаю, ну, ми всі виїжджаємо частково в Європу або виїжджали, і ми бачили, яка ситуація там. І я вам так скажу, що, на мою думку, Україна дуже чиста. По-перше, в нас е, узбіччя чисті, і ось ці всі білборди написано, що дякуємо за чисті узбіччя, і вони дійсно чисті, покошені.
Зараз ми почуємо експертну думку.
Потім е, проїжджаєш повз села, теж все чистенько. Як на мене, то ми вже дуже молодці.
Нам є над чим працювати, тому що навіть до війни у нас було тридцять три тисячі несанкціонованих сміттєзвалищ, на превеликий жаль. І дуже часто зараз, коли немає інфраструктури, дороги руйнуються, люди можуть скинути і в
Ого!
Ну, так.
річку сміття і тому подібне. Плюс дуже багато все одно відпочиваючих позалишали після себе, після сезону в місцях відпочинку, хоча в нас їх дуже мало, своє сміття. І тут дуже важливо розуміти всім, хто долучається і до Всесвітнього дня прибирання, і до звичайних толок, які потім будуть робити, важливо не тільки поприбирати сміття, а довести його до найближчого сміттєвого баку. Це дуже-дуже важливо. І за можливості розсортувати і здати на переробку, якщо це є. Ми разом з волонтерами ще розроблюємо і продовжуємо підтримувати національну мапу пунктів прийому вторинної сировини recycling points крапка org, і там можна дійсно пробувати шукати пункти, якщо вашого пункту немає, намічати. Це абсолютно волонтерська тепер історія, але тим не менш люди, які сортують, вони стараються передати цю інформацію. Тому дуже-дуже важливо це поприбирати, якщо побачили, да, побачив, прибери і донести до сміттєвого баку, там, де вже ЖЕК зможе вивести найближче, де муніципалітет, вивести це на централізоване сміттєзвалище, щоб це не потрапило в довкілля.
Коли ми говоримо про прибирання, ми говоримо лише за сміття чи і, наприклад, ну, якщо ми говоримо, так, це е, залишки там якихось дерев, кущів, це теж вважається як прибирання чи
Ну, так. Вологе прибирання.
А, я знаю, що деякі регіони на рівні муніципалітетів прийняли рішення, що взагалі місячники благоустрою деякі будуть присвячувати Всесвітньому дню прибирання.
ні? Клас.
Ось тому головне – це та культура, і скільки людей ми об'єднуємо навколо культури чистоти. Да? Тому якби я розумію, що є час... чисті міста і села, а є міста і села, де треба ще об'єднувати людей. І навіщо ми це робимо? Тому що жодного а, прибиральника не вистачить, щоб поприбирати за нами, і нам в такі дні особливо потрібно об'єднуватися.
Ну, так.
Ну і Всесвітній день прибирання – це ще а, має величезну місію, тому що в цей день об'єднується багато людей, і закликаємо українців, які нас дивляться за кордоном, теж приєднатися. В минулому році, позаминулий рік, тобто за ці п-, шість попередніх років, понад п'ятдесят країн-учасниць було там, де українці виходили, робили свої локації.
Клас.
Тому робіть свої маленькі міста, де б ви не були, навіть якщо ви внутрішньо переміщені особи, і навіть якщо ви живете за кордоном. Тобто робіть і реєструйтеся до нас в Україну обов'язково.
А, це важливо.
Отже, як казала моя мама, насмітив, прибери за собою.
Да. Вам така карточка, щоб ви пам'ятали.
Дякуємо. Будь ласка.
двадцяте вересня – Всесвітній день прибирання.
Дякуємо вам.
Вас не зупинити.
Дякуємо.
Оце вмотивованість. Дякуємо за вашу ініціативність та активність. Сподіваємось, що до руху приєднається чимало українців. Дякуємо.